Дуже цікаві машинки. Вінілова машинка Cocomelon. Класна для малюків. Такий міцний вініл, пластик. Рухається вперед та назад. Фігурка не виймається. Такий квадроцикл. Він взагалі іде новесенький. Тут навіть є пломба на колесі. Колеса у нас прорезинені. Корпус іде пластик, не тяжкий. І гарно рухається вперед, назад. Далі пластикова міцна машинка поліцейська, пожежна, металева машинка, пікап, немає скла, гумові колеса. Ось такий красунчик-динозавр. Машинка складається із міцних пластикових та гумових м'яких деталей гнучких. Супер рухається. Машинка із свинки Пепи. Міцний пластик, оригінальчик. Фігурка не виймається. Єдине, бачимо на колесах, десь вона трішки попала під водичку. Тут є жовтизна. Рухається чудово. Далі ось така машинка КАТ. Бульдозер. Міцнючий пластик. Рухається чудово. І квадроцикл. Міцнючий квадроцикл. Іде у нас корпус міцний пластик, шини у нас ідуть гумові.